Намети поблизу головного майдану міста встановили двадцять п'ятого грудня. За цей час протестне містечко збільшилося і поповнилося новими учасниками. Дубенчанин Андрій тут перебуває з першого дня існування місцевого Євромайдану. Чоловік розповідає, сюди його привело насильство стосовно мирних акцій протесту у Києві.
Коли є знущання над дітьми, мені є важко на це дивитися. Бо в мене самого є маленькі діти, і вони також будуть студентами і будуть виходити на мітинги. Я не хочу, щоб їх просто били. Хто вдень тут, він йде на ніч додому. Хто вдень був вдома, він йде на ніч сюди. Так як ми всі жителі Дубна, і харчування також, ми всі свої, кожен має якийсь клаптик городу, кожен щось має вдома, собі своє взяли.
Основна увага жителів місцевого наметового містечка зосереджена на організації внутрішнього життя та збереженні чистоти на прилеглій території.
Є час, рубаємо дрова, прибираємо, щоб було чисто. От на Новий рік було більше як п'ятсот чоловік на Майдані, місто Дубно вранці просни... прокинулося чистим. Якби то Нового року тут ніхто й не празднував.
Є кухня, маємо апаратуру, йде постійно українська музика, інформація з України озвучуємо.
Міська влада не заперечує проти наметового містечка, адже євромайданівці дбають про чистоту і не вживають алкогольних напоїв. Біля наметового містечка встановлено вільний мікрофон, де кожен бажаючий може висловити свою думку на загал. Серед учасників Майдану є й молоді люди.
Я переходжу в основному це вісім годин ранку до п'яти. Помагаю чим можу, підтримка так само, взнаваю любу інформацію, яку треба. Батьки ставляться нормально, а друзі не дуже підтримують.
Я буваю на Майдані майже кожен, кожен день. Буваю я тут і Новий рік, і Різдво, і всі свята я була тут. А? І зараз в мене канікули, то я на канікулах поки можу це. От. А коли було навчання, я на, на пари велика перерва, година двадцять, я сюди допомагаю, щось там зроблю їм і, і їсти, щоб не перекусили.
Нещодавно на Майдані були встановлені камери спостереження і налаштована онлайн-трансляція. Однак унеможливили перегляд подій на Майдані Незалежності проблеми з інтернетом. Наразі дубенські євромайданівці працюють над підключенням до всесвітньої мережі.